Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роки опадає. Годинник життя безупинно йде, лиш пам'ять усе пам'ятає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щорічно 14 грудня в Україні вшановують пам'ять ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме цього дня 1986 року завершилося будівництво захисного саркофагу укриття над зруйнованим четвертим енергоблоком. Це була перша серйозна та важлива перемога над зловісним атомом, який вирвався з-під контролю людини після квітневого вибуху. Ліквідатори Чорнобильської катастрофи – приклад самопожертви та самовідданості. Наша шана ліквідаторам та усім тим, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, брали участь в усуненні наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, відроджував і продовжує відроджувати до нового життя опалену радіацією землю. Ми шануємо подвиг наших земляків і схиляємо голови перед світлою пам'яттю героїв-чорнобильців, яких уже немає серед живих. Вічна пам'ять героям-рятувальникам, що пішли з життя. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Із повномасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну над Європою та світом нависла нова ядерна загроза. Знову біль і горе, тисячі загиблих та загрози використання ядерної зброї від країни-терориста. Але завдяки нашим захисникам і захисницям агресору не вдасться втілити свої підступні плани. Ми боремось за мир та вільне майбутнє. Ми віримо нашим захисникам, нашим героям, які захищають рідну землю від ворога. І ми обов'язково переможемо. Хай залишиться у минулому і ніколи не повториться жах Чорнобильської катастрофи. А пам'ять про ті події навчить нас цінувати мир, спокій і процвітання. Мій біль, мій жаль, моя біда, моя ти пам'ять вічна, земля покинута й не та, отруєна й незвична, зелений край, колишній рай, краси шматки роздерті, отруйний дощ на чорний гай, тепер це зона смерті.